Я спайдермен. Почекайте, почекайте, не перелистуйте відео, не пишіть в коментарях, тобі тридцять сім років, ти дебіл, а не спайдермен. Додивіться відео до кінця, я зараз все розкажу. Коротше, історія така. А перед тим, як я почну історію, прямо зараз напишіть в коментарях, чи боїтесь ви павуків. Якщо це не павуки, то напишіть, чого боїтесь. Бджоли, щурі, ящерки, змії, жаби. Напишіть. Коли я був малий, у мене в сім'ї вперше в житті з'явилось кабельне телебачення, і на ньому з'явився канал Nickelodeon, на якому я вперше в житті побачив мультфільм Спайдермен. Цей мультфільм і цей Спайдермен, в принципі, змінили моє життя на до і після, адже після того я дуже сильно зацікавився павуками. Настільки сильно, що в мене вдома в акваріумі жив павук, і я ходив по підвалах і в сірникову коробку ловив тарганів, щоб він мав що їсти. Мій тато це помітив і подарував мені велику енциклопедію арахноїдів. Якщо ви не знали, то павуки – це арахноїди. І я знав про павуків більше, ніж павуки знають самі про себе. Але не все так просто, друзі. Я би не знімав ту історію, якби все було так просто. Я пішов набагато далі. Я шукав ось таких от павуків, яких ми називали хрестоносці, і давав їм себе кусати. І свято вірив, що я після того перетворюсь на спайдермена. Кожного разу після того, як такий павук мене кусав, я йшов, пробував лізти по стіні, мені не виходило, і я дуже сильно розчаровувався. Ви скажете, чоловіче, ти що, дурний? В тебе що, шарики за ролики вообще поїхали? Ті павуки, вони ж ядовиті. Знаю. У мене ж була енциклопедія арахноїдів, яку мені подарував тато. Знаю. Ну, але також я знаю, що яду цих павуків вистачає на жертву, яка розмірами така, як вони, або менша за них. Тому я давав кусати себе спокійно. І от після такого укусу я не перетворювався на спайдермена, я йшов шукав іншого павука, знов давав кусати, знов не перетворювався на спайдермена. Я дуже сильно розчаровувався до того часу, поки я зрозумів, що це все лише мультик і гарна супергеройська історія. Єдине, за що хочу подякувати Богу і місцевості, де я виріс, <laughs> то, що там не було справді ядовитих павуків, бо я би, ну, не перетворився на спайдермена, та й, в принципі, тої історії би вже не було. Висновок. Слідкуйте, чим захоплюються ваші діти, бо не в кожного є велика енциклопедія арахноїдів. Також висновок ще такий: не всі герої носять костюми і маски. Зазвичай вони носять форму, бронежилет і шолом. Тому не забудьте долучитися до збору на десять автомобілів для кількох підрозділів Сил оборони, де за донат від двохсот гривень можна виграти автомобіль Honda Civic п'ять D. Всі деталі в описі під відео або в шапці профілю, дивлячись, де ви дивитесь це відео. Сподобалась історія, не забудьте поставити лайк, написати коментар і обов'язково підпишіться на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.